Вітаю, панове! Сьогодні у нас буде традиційне відео, в якому я показую обіг коштів нашого інтернет-інстаграм-магазину з продажу дитячого одягу. Отже, якщо подивитися на Інстаграм, в принципі, ми нічого цього місяця не робили, не публікували і, відповідно, не рекламували наші товари, тому тут якось щось очікувати і не треба. Якщо подивитися на читачів, двадцять п'ять тисяч чотириста, ну, плюс-мінус, тобто вони лишилися на тому ж рівні, що і до цього, в принципі. Нагадаю, що ми взяли відпустку, тобто вирішили ось так трошечки відпочити, тим паче, що серпень місяць, в принципі, зазвичай тут немає продажів. Ну, в кого як, звичайно, хтось може сказати, що в серпні там просто сезон, вибухає все, ну, але тим не менш, у нас якось ось так. Ми написали десь пост, його вже видалили, тому що у нас вже вересень. А зараз ми перейдемо в SalesDrive і подивимося на статистику. Я вже вибрав звіт по рекламним кампаніям, ну і відповідно тут у нас буде все детально. Вибрав з першого по тридцять перше серпня, прив'язав до дати заявок, ну і відповідно, якщо сьогодні зробили заявку, то воно вже потрапляє у мене тут, і якщо воно продалося через пару днів, відповідно воно світиться як продаж. Якщо ні, лишається в заявках. Якщо подивитися заявки і продажі, то відповідно бачимо, до прикладу, з Інстаграму дві заявки, продажів лише один. Отже, давайте пройдемося по нашим джерелам трафіку. У нас тут розподіл іде розетка Пром, Інстаграм і гірлянди навіть. Також у мене тут є домашні і, до речі, є Алло. Так, на Алло я теж зайшов, і це було десь, не пам'ятаю скільки місяців тому, але вже є пару місяців. Ну і відповідно з Алло ні одної заявки. Так, можливо, на Алло не продається дитячий одяг, ну але тим не менш, у мене ще буде деякий товар, який би продавався на Алло, напевно. Подивимося. Ну, тим не менш, з Алло поки що все глухо, і там модерація товарів іде настільки повільно, що мене це просто бісить, і я вже перестав заходити туди, щось доробляти, щось робити, тому що, ну, якщо немає продажів і модерація йде місяць другий, то відповідно немає ніякого бажання працювати. Можливо, якби я продавав якісь аксесуари для мобільних телефонів, чи самі мобільні телефони, чи якусь техніку, можливо, там би були хороші продажі. Але по трафіку, так, якщо подивитися на SimilarWeb, він, ну, дуже поступається тому ж прому і розетці. І, до речі, про о ел ікс, про дошку оголошень також, напевно, треба задуматися, але там стільки, ну, скажімо так, шахраїв, що мені здається, що там покупців лишилося, ну, нехай буде п'ятдесят відсотків покупців реальних, так, які щось шукають, ну і відповідно решта це все шахраї, які тобі пишуть, давай мені о ел ікс доставкою, я тобі на карту оплачу, і скидують тобі фішингове посилання, ну, тобто фейкове посилання, так, ну і відповідно з того нічого гарного не виходить. Ти просто витрачаєш час або блокуючи тих людей, або, ну, просто не звертаєш уваги, і це також трошечки демотивує. Отже, давайте пройдемося по тому, що у нас є. Нагадаю, серпень, відпустка, ну, відносно відпустка, якщо це можна, звичайно, назвати відпусткою, ми просто призупинили трошечки роботу свою в цьому напрямку. Отже, Instagram. Нічого не публікувалося, взагалі написали пост, що ми не працюємо, що у нас відпустка. У нас було дві заявки і один продаж, тому що одна людина не прийшла на пошту. Я думаю, це стандартна ситуація, цьому не треба дивуватися. До прикладу, якщо тут у нас є двадцять, тридцять, сорок чи п'ятдесят заявок, один-дві незабори, це взагалі не критично. А в нашому випадку дві заявки і одна продажа. Ну, коротше, все, що є. Сума продажів з Instagram сімсот вісімдесят гривень. На промі у нас було чотири заявки, чотири продажі на суму дві тисячі чотириста. Ну, в принципі, непогано. Такий стандарт для прому. Розетка три заявки, три продажі. Розетка була на порядок кращою. Тут було мінімум десять замовлень зазвичай, ну, але тим не менш, щось воно також просідає. І, в принципі, якщо почути, скажімо так, коментарі прому, то вони зазвичай кажуть, що ну, у всіх зараз немає продажів, що ви хотіли. Ну, це можна сказати так, майже офіційна відповідь прому. Ну, коротше, з розетки у нас три заявки, три продажі на тисячу сімсот сорок гривень. Ну і відповідно по гірляндам, тобто гірлянди, по-моєму, з розетки також продалися. Це мається на увазі світильник, я називаю їх гірляндами повністю, тому що це світильник з гірлянди, то була одна заявка, ну і відповідно на шістсот тридцять гривень. Ну і якщо подивитися на оберт коштів, про що ми всі зараз будемо дивитися, це у нас п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Отже, якщо подивитися, то ось такий оберт коштів. Тут у мене є відсоткове співвідношення, який не такий такий графік, це, по-моєму, діаграма називається, чи як правильно, не знаю, це не так принципово. По відсотковому співвідношенню, саме по продажам, а не по заявкам, Instagram у нас одинадцять відсотків, Prom сорок чотири, розетка тридцять три, ну і гірлянди одинадцять. Хоча гірлянди можна віднести до розетки, ну і тут, відповідно, також буде сорок чотири. Ну що, ось таке коротеньке відео, в принципі, не забувайте про З С У, не забувайте донатити, посилання в описі, або просто, ну, своїх волонтерів, своїх знайомих, у кожного, напевно, є якийсь знайомий, який зараз там, і треба, в принципі, допомогти. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.